На Україні просто
Андрій Іванович виріже. Мами гіршого нема. Треба було маму.
Повернувся я додому, сів на землю мій літак. За плечима тільки втома і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. Не сумую я, кохана, прилетів, як тільки зміг, з неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг. Ні за що не проміняю наші світлі почуття, я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна. Від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. Нехай усім здається за кордоном справжній рай, завжди буде битись серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, Це Україна, моя країна, є в тебе все, степи Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море,
Так, то ми будемо з вами пішки ходити. Посередині, на ринку, ми бачимо ратушу. Бачите ратушу? На горі з прапором, правда? Бачите, вежі прапор.
Це Україна, моя країна.
Це ратуша. Вона знаходиться на ринку. Коли ми з вами вийдемо за центр середньовічного міста. За ратушем знаходиться костел. Ми знаєте, коли це костел? То побачите зелену вежу. Так. Тепер е, перед нами оце дерева, ми трошки дерева затіняють, така, такий купол, е, е, це костел Святої Ельжбети і Ольги. А трошки ближче така церква жовта і подивитися, щоб це під'їжджав. Надзвичайно цікавий музей, поділені по етнічних регіонах, тобто ви будете оглядати Лемківщину, Гуцульщину, Львів, дерев'яні будинки, до яких можна буде зайти, школи і так православна церква. І в церкві знаходяться дві чудотворні ікони Святого Миколая і Святої Богородиці. Церква монастир Святого Онуфрія і церква Яна Хрестителя, бо зараз музей нашого міста Львова. А тут тільки ми бачимо, бачите,
Ох ти мій Леся.
Ти заплатив за десять хвилин.
Я, я не не Ти зі мною полети, де живуть
Загубила?
вітри,
Раз, два, три, чотири, де ще двоє.
і мелодія одна,
Нема все, мало, мало пише.
Я літав за небо край, у чудовий світлий край, де зірок веселий
Так, Андрій Іванович, ми оцінимо.
Там.
Тут такі понти
А з ними нічого не роздивишся.
Золоте, небачені світи, у небесах вони, я їх тобі віддам, доле моя,
столітті. Оці скульптури, от ми бачимо перші скульптури, мармурові скульптури левів, були привезені із Відня. Зараз тут знаходиться будинок архітектора. У вісімнадцятому столітті, коли австрійці прийшли до нашого міста, перше, що вони зробили, вони розібрали оборонні стіни, тому що вони вже були не потрібні, це були середньовічні оборонні стіни.
І
І це каміння використовувалося мешканцями нашого міста для будівництва своїх кам'яниць. Тобто,
Хлопці, підтягуйтесь, підтягуйтеся, не розривайтеся.
Кажуть, на землі живе зима. Кажуть, на землі живе зима, небачені світи, у небесах вони, я їх тобі віддам, доле моя, все, що бажаєш ти, все, що побачиш там, все я тобі
який у тисяча п'ятсот сімдесят другому році приїхав до Львова, і у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році наприкінці побудувало Никифор став місце.
все, що бажаєш
І у Львові недавно, без п'ятнадцятого, існує таке подвір'я верх домініканський.
все, що побачиш там,
Кого ви бачите? Подвір'я Станіс, що означає, що означає офіційна на честь Мала.
все я тобі
Тут знаходиться домініканський костел.
тільки тобі
Тобто у Львові було дуже багато костелів. Давній домініканський костел в Клері.
доле моя.
І от перед нами будинок називається будинок пор року. Зверніть увагу, на другому ярусі посередині ми бачимо Кроноса з обох част. Представлені чотири пори року. Зліва направо дивимося. Весна, літо, осінь, там весна, зима. Бачите? І ще вище, на самій горі, ми бачимо знаки зодіака. Кожен знак підписаний. Місяць і дата. Бачите, знаки зодіака. Оглядайте свій знак зодіака.
От, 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 перед братом, близнюки, так? Так,
Тривали першу нашу лампу. Тут будинок.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Він приглядає.
Я розлуки та й зустрічі знаю, бачила чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні.
Значить, дивіться, зараз всі вже є, так, ми підійшли. Діти, зараз ми з вами вийшли на площу століття. Висота вежі шістдесят п'ять метрів. На горі ми бачимо годинник. Бачите годинник? Як ви думаєте, який діаметр циферблату цього годинника? Скільки метрів? Більше. Три метри. Ось хлоп, хлопчик правильно сказав, три метри. І на горі балкон, от на самій горі є балкон, на який можна піднятися і оглянути е, панораму нашого міста.
Ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Але ліфта немає. На ліфта немає. Знаєте, яка сильно дала ратушу. Чому називається площа ринок? Як ви думаєте? Тут що був ринок, правильно. Тобто реставратори хотіли, щоб підкреслити ефект цього будинку, трошки намалювали на чорному. От за фонтаном ми бачимо картину і у Львові він торгував вином. Це прибуткова справа торгувати вином, правда? Прибуткова. Для чого тихо не дозволяв далі торгувати вином. Але людина була дуже хитра. І через своїх посередників далі торгував вином.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти тополя на українській землі.
І на той час того дня найбагатша ця людина була в нашому місті. Зараз ми бачимо годинник, зараз ще раз поглянемо. Його відвезли е, до Відня, поки відремонтували, поки привезли, пройшло два роки.
Як на ті чорнобривці
А мерія не хотіла, щоб мешканці знали, що годинник поламався. Так? І на роботу взяли монаха, який фактично він проживав в ратуші.
Чекайте, чекайте.
Давайте, раз.
Кидайте.
Моя Я вже кинула. Твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу твої.
Монахи
Ласку я
перед ратушею співали Тут перенесені сюди, ріка просто біля бетонному бетонний колектор і зараз протікає під землею. Тобто ми з вами це зрозуміли.